Неділя, з якої ми вступаємо в Великий піст, називається неділю прощення, коли кожний християнин має підійти до свого ближнього, до тієї людини, яка нам вважається, нам зробила якесь недобре, зле, попросити пробачення. Якщо немає такої можливості, то від душі простити в тишині і зробити так, щоб от ця ненависть чи агресія, чи просто недовіра в нашому серці просто не жила. І вже тоді, от з понеділка, ми вступаємо в цей великий період, задумуючись над своїм життям. Дійсно, для кожного православного християнина, взагалі для християнина важливо прощати кожен раз, коли ми відчуваємо в собі якісь внутрішні протести. І це загальне правило для кожного християнина. Але Великий піст – це дуже великий такий значимий період в нашому житті, коли ми маємо якби відкрити в своєму житті нову сторінку, чисту сторінку. А вона відкривається тільки тоді, коли серце може прийняти Бога. Бог нам прощає дуже багато різних гріхів. І Він чекає і від нас такого ж відношення. Він чекає від того, що кожна людина понудить себе, не просто захоче, тому що ми розуміємо, що як важко простити людині, яка нам зробила щось зле. Але себе заставити, чи по церковнослов'янському понудити до цього, це дуже важливо, це наше бажання. Зробити все, щоб я зміг простити своєму собрату ті маленькі якісь недоліки, чи, мабуть, то, що ми вважаємо інколи великим злом відносно нас. І тоді Господь це відчуває, от наше бажання йти цим великим, але дуже вузьким тернистим шляхом. І тоді в нас є можливість чекати від Бога, що Господь нам простить. І тому кожен із нас в цей день просить прощення у своїх близьких, у своїх дальніх, і особливо тих, кого ми чимось обідили, чи, можливо, хтось до нас віднісся не так. Це дуже важливо.